Кожен із нас має мрію, велику чи маленьку, яскраву чи поки що нечітку. Вона живе десь глибоко всередині. І знаєте що? Вона має право на життя. Шлях до мети ніколи не буває ідеально рівним. Будуть дні, коли ви сумніватиметесь у собі, коли здаватиметься, що сил більше немає, що все даремно. Але саме в ці моменти формується справжня сила. Сила не тих, хто ніколи не падає, а тих, хто кожного разу піднімається. Кожна ваша дія, навіть найменша, це крок уперед. І якщо сьогодні ви зробите лише один такий крок, то завтра зможете зробити ще один. І день за днем, крок за кроком, ви наближаєтеся до своєї вершини. Не бійтеся мріяти, не бійтеся помилятися і головне, не зупиняйтеся. Ви більше, ніж думаєте, сильніші, ніж здається, і гідні всього, про що мрієте. Тож вперед, час діяти зараз!